Насправді дуже цікаве питання, його дуже часто мені задають, але все насправді дуже просто, без лишніх фантазій. Тобто всі ми, проктологи, розпочинаємо із загальної хірургії, а потім вже прививає любов, швидше за все, вчитель. Тобто так і в мене відбулося. Я попала до дуже класного вчителя, після якого, в принципі, змогла самостійно оперувати, тому я зараз оперуючий проктолог, займаюся проктологією, зазвичай малою. Ось, тому саме вона, це делікатна тема, делікатна ділянка тіла, з якою класно справляюся, і пацієнти, в принципі, радіють від цього. І їм просто, і немає якогось дискомфорту. Як не боятись? Насправді це зовсім не страшно, і це все якісь міфи. Тут просто є момент дискомфорту. Так, дійсно, людині дискомфортно йти до проктолога, тому що інтимна ділянка тіла. Але ми ж все-таки самі, як і умовно гінекологи, звичайні хірурги, там, стоматологи. Тобто специфіка нашої роботи тільки інтимна ділянка. Все, це больових відчуттів немає при огляду, і, в принципі, я не така страшна, як бачите. Тому це не страшно, приходьте, я думаю, ви поміняєте свою думку. Ні, насправді це не вирок, геморроїдальна тканина ще є при народженні, тобто ми народжуємось вже з нею, і на фоні багатьох чинників життєвих, тобто вона поступово розвивається, і відповідно внутрішній геморой людина не відчуває там ніяких симптомів, крім, умовно, кровотечі, немає, а больові відчуття вже проявляються, коли є зовнішній геморой. Тому тут важливий фактор – звернутися вчасно до проктолога і просто навчитись з ним жити, або вирішити це хірургічно, чи підтримувати консервативно, тобто за допомогою свічок і мазей. Це нормально. Я особисто анальним сексом не займаюсь, але якщо є вподобання людини, тоді це все окей. З приводу нас, проктологів, так, ми дійсно маємо додаткову роботу з тими людьми, які займаються анальним сексом. Можливо, воно одразу не проявляється, але поступово ці чинники, тобто такі як больові відчуття або анальні тріщини, вони все ж таки проявляться. Тому рано чи пізно ви звернетесь до проктолога і тим не менше ми усунемо, я буду відмовляти вас, але це ж ваші вподобання і ваша любов до цього. Чому? Тому що, перше, анатомічно вона має два згини, тому вона і не пряма. І там ще є ампула прямої кишки, тобто такий резервуар, де збирається кал. Відповідно, воно теж робить трошки деформацію прямої кишки. Чому назвали прямою? Тому що так простіше, це є якби кінцевий відділ товстого кишечнику, людині просто так називати її прямою. А насправді анатомічно вона трошки по-іншому сформована, і вона насправді є не прямою.
Так, по відсотковому співвідношенню складно сказати, але є дійсно та когорта людей, які періодично до мене звертаються. Перше, це в нас є жінки, які вагітні або після пологів. Друге, це б я назвала водії, люди, які ведуть сидячий образ життя, тобто більше там 6-10 годин на день вони проводять у кріслі. Ще дуже часто приходять люди, які займаються фізично у залі, тобто тягають гирі і піднімають важке. Ось дуже часто ще будівельники приходять, тобто теж там зв'язано із фізичними навантаженнями. Ні, насправді, от ми молоде покоління лікарів пропагуємо дуже сильно доказову медицину. Тому я категорично проти цього, я цим не займаюся. До мене дійсно приходять пацієнти, які займаються народною медициною, але я одразу їх переводжу на нормальні методи, дієві, які дійсно я бачу після них результат. Так, можна. Особисто я так з цим борюсь. От я мала з цим проблеми, зараз я поборола. Але не тільки кавою, ще правильним харчуванням теж можна дійти до того, щоб не було закрепів. Але кава дійсно має проносний ефект, хоча не в усіх. Є малий відсоток людей, де вона не чинить таку дію. Насправді їх не також багато. Це зазвичай є іграшки, анальні іграшки, якими ми любимо себе інколи балувати. Ось, тому так, це були і анальні пробки, і ще інші девайси, <laughs> які не туди всунулись. В професії мені подобається міняти погляд людей на проктологію. Тобто вони, коли відкривають двері, приходять з острахом і нерозумінням взагалі, хто ти такий, і, блін, чому я прийшов, давай я йду назад. І насправді після міняється думка, вони зовсім по-іншому бачать, і я надіюся, що своїх колег, друзів, родичів вони пропагують, що це є окей, це не страшно. І от заради цього, в принципі, мені подобається ця робота, тому що можу комунікувати і якось трошки робити кращим проктологічне життя, покращувати якість життя.